Добрий день, малята! Вітаю вас на занятті. Дітки, подивіться, зараз на дворі пора року осінь. Птахи відлітають в теплі краї. День стає коротше, листя на деревах становляться різнокольорові. Люди збирають на вгородах останній врожай і готовлять запаси на зиму. І сьогодні, малята, пропоную вашій увазі послухати вірш Наталії Замрії «Королева осінь». Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує і для зими запас готує. Дітки, а зараз ми з вами вивчимо віршик за допомогою мнемотаблиці. Слухайте уважно та повторюйте. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує і для зими запас готує. Малята, давайте ще раз повторимо віршик, щоб добре запам'ятати. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує і для зими запас готує. Молодці, малята, які ж ви у мене розумнички, добре запам'ятали вірш і можете розповісти самостійно. Дякую, малята, за увагу. До побачення, до зустрічі!